Ось чому 90% проблем у стосунках можна вирішити значно простіше. Чоловіки, просто прямо запитуйте, що необхідно вашій жінці, і реалізовуйте це. Дійте. Жінки, просто прямо озвучуйте свої бажання своїм чоловікам і не пригнічуйте свою жіночу природу. Все. І будуть всі щасливі. Але чому це працює не у всіх? Бо для цього потрібна психологічна зрілість. Коли є зрілість, то є сміливість говорити прямо і відкрито. Коли є сміливість, то відсутні ігри у «вгадай моє бажання». А коли є відкритість, то в стосунках присутня відвертість. Рішення просте: не чекай, поки партнер буде вгадувати твої думки. Просто йди в цей страх озвучувати прямо те, чого ти хочеш, запитувати прямо, чого хоче вона або він. Нехай ваша комунікація стане прямою, адже пряма комунікація – це профілактика співзалежних стосунків, які є абсолютно незрілими. Напиши мені в коментарях, як ти гадаєш, чому людям так складно говорити прямо про свої бажання? Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але трохи мізки на місце поставлять. <laughs> Отож, підписуйся на мою сторінку, щоб бачити більше моїх відео. Заходь, дивись, їх дуже багато. Все це для тебе. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Бувай!